Вітаю в ефірі Суспільного спецвипуск новин про ситуацію в Умані, де понад 30 годин триває рятувально-пошукова операція. Нагадаю, вчора о 4:30 ранку під час повітряної тривоги російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок, знищений під'їзд. Там було 46 квартир, в яких проживало 109 осіб. На місці працювало близько 3 сотень рятувальників, поліцейських та комунальників. Внаслідок обстрілу пошкоджено 10 багатоповерхових будинків. В області оголосили триденну жалобу за загиблими. Тіла 22 осіб із 23 загиблих ідентифіковані. Під час цього вдалося з'ясувати, що загинуло п'ятеро дітей. Безвісти зниклою вважають одну жінку. Пошукова операція триває, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Зараз на місці події працює наша кореспондентка Наталія Старинець. Тож, що нині відомо?
Вітаю, колеги. Пошукова операція тривала всю ніч і триває й досі. Хочу сказати, що близько години тому сталася пожежа на сьомому поверсі будинку. Її швидко ліквідували. Чому виникло загорання, ми запитали у речниці ДСНС в області Юлії Норовкової. Пропоную послухати коментар.
Ми працювали на місці протягом усієї ночі. Деякі рятувальники працювали, деякі йшли відпочивати, ми мінялися, тому що робота не з легких. Ви бачите, ми працюємо у другому під'їзді, вже на сьомому, восьмому поверсі. Складніше, ніж на землі працювати, бо там нам не може допомогти інженерна техніка настільки, наскільки допомагала на землі. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються і будуть продовжуватися до тої миті, доки ми не знайдемо всіх постраждалих. Ймовірно, під завалами можуть знаходитися люди, тому ми маємо їх розібрати і впевнитися, щоб підтвердити цю інформацію. Вчора ми розібрали завали першого під'їзду, розібрали підвальне приміщення, ввечері перейшли до роботи в другому під'їзді. Так само там розбираємо завали наші рятувальники. Виникла пожежа між сьомим і восьмим поверхом. Таке трапляється, потрапив кисень, почалась пожежа, рятувальники її ліквідували і локалізували. Роботи продовжуються. Зараз прогнозувати конкретний час не беремось. Разом з тим можу сказати, що разом з працівниками поліції та рятувальниками місцевих в крайній під'їзд запускають, люди хочуть забрати свої речі. Тож, якщо дозволяють рятувальники, у супроводі поліції люди можуть зайти і забрати речі.
Учора поблизу зруйнованого будинку у школі було розгорнуто оперативний штаб для постраждалих. Втім, за словами міської голови Ірини Плетньової, люди не захотіли там лишатися, вони роз'їхалися або до рідних, або до знайомих. 9 сімей розселили у спеціально облаштованих школах та дитсадочках. Пропоную послухати коментар.
Завали ще продовжують розбирати. Я думаю, що вони будуть на протязі дня ще роботи продовжуватися. Службами міської ради проводяться обстеження квартир, які постраждали, береться інформація, скільки проживало, яке саме майно пошкоджено, які потрібні, скажімо, самі перші речі, які потрібні перші кроки нам зробити. Вчора було забезпечено по будинках плівкою для того, щоб можна було забити вікна. Так само працювали будівельні бригади, допомагали мешканцям провести цю роботу. Також вчора було оголошено збір коштів на цільовий фонд Уманської міської ради, де було прописано про те, що кошти підуть на ліквідацію наслідків збройної агресії 28 квітня 2023 року. На 12 годину дня було зібрано 500 тисяч гривень. На зараз не можу повідомити, тому що казначейська служба не працює. В понеділок на ранок ми будемо розуміти, яка кількість коштів знайшла на цільовий фонд України, нашого міста Умані. Обдзвонили мешканців 25-го будинку і будинків, які знаходяться поруч. Більша частина людей на даний момент поїхала до своїх рідних і близьких, але 9 сімей записалися на розселення якраз в наші соціальні гуртожитки. Соціальні гуртожитки будувалися для внутрішньо переміщених особ, але так сталося, що нам і власних людей потрібно буде відселяти. Працює 5 комісій. Сьогодні до кінця дня повинна бути інформація, скільки віконних блоків, які взагалі збитки були нанесені, але не всі мешканці будинків є наразі на місці. Частина виїхала, і тому деякі квартири ми обстежити не маємо змоги. По заміні віконних блоків і склопакетів вчора, дякую, відгукнулися міжнародні фонди, і коли в нас буде повна інформація, ми подамо, обіцяють допомогти із заміною склопакетів і віконних блоків. Попередньо, без ще заключення офіційного, будинок ніби можна відновити.
Сьогодні із самого ранку до будинку почали сходитися місцеві жителі і, власне, самі власники квартир спостерігають над тим, як розбирають завали, сподіваються, звісно, на краще. От, а як взагалі починалася пошуково-рятувальна операція вчора і як вона триває, пропоную подивитися у наступному сюжеті.
Вот видите, оранжевая, это однокомнатная, дверей нету. И следующая у меня двери, но плитой прикрыты.
Від квартири навряд чи щось лишилося, розповідає мешканець будинку, у який 28 квітня влучила ракета Дмитро Макаренко. Каже, й гадки немає, чи щось вціліло, бо тікали з дружиною на помацки.
4:15, но содрогнулся дом сильно. Света не стало, ничего, темень. Ну, моя квартира на девятом, то крики детей были. Я еще впопыхах пытался выскочить, помочь. А я же не знал, что у меня дверь заблокирована плитой сверху. Я не открыл. А если бы я открыл, я бы, ну, тут внизу был бы. Потому что с дверей уже все пропасть.
Чоловік із сусіднього під'їзду Михайло Гур'єв веде до свого помешкання. Каже, там суцільний безлад. Весь день у шоковому стані прибирали та затуляли вікна. Їх вибило ударною хвилею.
Оце наше ліжко звідти вилетіло, рама оця одна пластикова, і падає на нас, ми з дружиною, дружина там, я тут.
Говорить, живими вони з дружиною залишилися дивом.
Швидше всього, що спас комп'ютерний столик, бо коли падала оця частина вікна, вона лежала отак, отак. Отут вона лежала, ми її прибрали.
Для мешканців зруйнованого будинку поруч у п'ятій школі небайдужі жителі міста, волонтери та доброчинники облаштували оперативний штаб допомоги. Безперервно охочі зносять сюди усе необхідне, адже люди залишились без нічого, говорить уманчанка пані Світлана.
Речі, продукти харчування, постіль, одіяло.
Щойно до штабу під'їхав із речами Данило Гаврилюк.
Те, що вдома лежить без діла для людей ліжко, матрас, речі деякі, які там, ну, які теж вдома лежать на горищі, комусь тут нужніші.
Прийшла допомогти у наданні допомоги постраждалим Валерія Винник. Дівчина пакує продуктові набори.
І консерви, і макарони, крупи, йогурт, картопля, просто все. У нас такий дружній народ. Трапилося лихо, всі бистренько, всі гуртом, всього вдосталь.
Поруч із розгорнутим штабом чекає на звістку від рятувальників пан Олександр. Каже, не потребує нічого, аби лишень сина знайшли. Об'їздив лікарні та морги у його пошуках.
Багато є такі, що і обгорівші, і це, що не можна впізнати. Здали тести ці, бо невістку знайшли, а сина не знайшли.
Невістка загинула.
Так.
Не втрачає надії, що її друзі вижили, і місцева жителька пані Тоня. Біля зруйнованого під'їзду вона чекає бодай якоїсь звістки.
Там жило подружжя, він воює, а вона з дитинкою 9 років дівчинка.
І досі немає жодних відомостей.
Ми їздили в міську, в районну, немає даних.
Аби врятувати вцілілих та дістати тіла загиблих, на місці події працюють близько 150 рятувальників та 36 одиниць техніки, розповіла речниця ДСНС в області Юлія Норовкова. На місці події увесь час перебувають і поліція, медики та психологи.
Люди в емоційно такому виснаженому, складному стані, практично всі плачуть. Ускладнена ситуація була тим фактом, що відшуковували цілі родини.
Ледь стримує сльози ось ця уманчанка. Ім'я не називає. Каже, прийшла, бо проживала тут тривалий час і багатьох знає. Окрім цих людей на фотографії. Її, говорить, знайшла після вибуху. Чи хтось із них вижив, не знає. Та мріє повернути світлину власникам.
Я просто не могла її залишити там в багнюці, вона лежала майже в калюжі. Якби я знала, кому віддати, я віддам. Я шокована такою зібраністю, такою організацією, допомогою, взагалі підтримкою. Ви знаєте, це дає віру в нашу перемогу і в те, що от наш народ такий. Ви розумієте, ми не зламаємося.
У руках жінка тримає квіти, за мить покладе їх до інших, на місце, де ще вдень лежали тіла мирних жителів, які загинули від російських ракет. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
В Уманській лікарні станом на ранок 29 квітня перебувають п'ятеро людей, які були травмовані. У коментарі Суспільному заступник директора з невідкладної та хірургічної допомоги Олександр Максютов повідомив, що пацієнти з різними травмами, їхній стан стабільний. Журналістів до медзакладу поки що не пускають. Як тривала вчора пошуково-рятувальна операція у сюжеті Тетяни Недбайло.
Рятувальна операція триває з 5-ї ранку. Завали розбирають без перепочинку. З-під руїн дістають тіла загиблих.
Складно, звісно. Люди під завалами, не знаю. Як їх достати, там дуже важко плити, вони поскладались і покришились на малесенькі частини.
Ви чуєте людей, так?
Ні, людей не чути, на жаль. Дуже мало. В основному, бачите, яка ситуація, що всі вже.
Російська ракета повністю знищила під'їзд багатоповерхівки. Люди гуртуються біля будинку в очікуванні бодай якихось звісток від рятувальників. Пан Денис хвилюється за рідних своєї дружини.
Дружини сестра двоюрідна, її батьки.
Вони на якому поверсі проживають?
На шостому.
Він завалився.
Уманчанка Наталія приїхала, аби забрати речі своєї невістки. Вона каже, дивом врятувалася, але в шоковому стані.
Плаче та й все. Двоє дітей. Чоловік неї забрали на Бахмут.
Сьогодні поїхав на Бахмут.
Сьогодні поїхав на Бахмут. Вона залишилася з двома дітками.
Аліна Золотухіна прокинулася від гучного вибуху і відразу вибігла на вулицю. Дивитися на те, що відбувається, пригадує, було боляче.
Ми бачили ці страждання. Я сама особисто бачила, як чоловік сидів в кареті швидкої і просто плакав від розпачу, від відчаю. Я не знаю, яка в нього ситуація, але дивитися на те, як він, чоловік, плаче, це було дійсно страшно. Крім того, мені сьогодні в особисті повідомлення писали знайомі про те, що саме тут, в ось цьому будинку, тут, де зараз пусте місце, жила її дівчинки бабуся.
Взриви були приличні, особливо цей один, другий десь там далі видно було. А цей як гриб, этот, атомний, там, видно, з таким чорним клубом. А потім за ним рядом пішли цей білий дим. Почав горіти видно.
Люди з навколишніх будинків спостерігають за ситуацією зі вщент розбитих вікон. У квартирі Оксани Шевчук розтрощені горщики орхідей, змішані зі склом.
Це мої <laughs> любимі вазони. Орхідеї. Проснулася від того, що шумлять самольоти, а потім взрыв, чорне все, іскри летять. І я побігла в кімнату, там була внучка, ночувала цієї ночі, і захотіла з дідушкою. І вони з дідушкою спали там. Ну, і іскри, ну, чорне все, як боса бігала по цьому стеклі. Ну, головне, що я прибігла, побачила, що вони голови піднімають, і я вже, ну, поняла, що вони живі, ну це саме було головне. Ми зібралися, машина стояла біля під'їзду, без вікон, без дверей вже можна сказати.
Вікна тимчасово обгорнула плівкою.
Ось приклеїли, все, бачите, як зафіксували, щоб ось, ну.
Усі автомобілі, що були у подвір'ї, посічені уламками або згорілі. Не впевнений, що вдасться відремонтувати машину, каже Руслан Горбачов.
Машина вже не може їхати абсолютно, тобто побита. Тут зразу почало все горіти, машини почали горіти. Тобто смисла забирати машину не було, бо тут все було вже перекрито. Але то, що, слава Богу, що так, жалко, що люди, звісно, загинули і вдома.
Поруч будинку надають допомогу і працівники Товариства Червоного Хреста.
Зараз ми допомагаємо рятувальникам служби ДСНС в організації робіт. Також ми їх підтримуємо всім, чим можемо, і ми надаємо допомогу місцевим мешканцям. Перш за все, це гуманітарна допомога, гігієнічна допомога. Разом з владою формуємо штаб, де ми можемо надати койко-ліжка всім потребуючим. І людям, які постраждали, також ми допомагаємо з новими місцями для тимчасового перебування.
Тим часом у тамтешній школі організували пункт допомоги для потерпілих та тих, хто розбирає завали. Випити теплого чаю сюди прийшла Зоя Вікторівна, мешканка п'ятого поверху зруйнованого під'їзду. Із її родини врятувалися всі, говорить, окрім кота.
Пожар начался на нашем этаже. То мы уже с тряпками и совсем детей похватали. Все, кот остался. Не знаем, живой или не живой, потому что спрятался. Крысу забрали в клетке, а кот остался. Очень много наших соседей погибло. Как можно почивать? С 90-го года вместе жили.
Теплі речі, їжу та медикаменти сюди привозять не лише волонтери, а й всі охочі місцеві.
Я принесла їжу. Це все саме необхідне, це їжа і вода, також теплі речі, пледи, ну і ліки. Я прокинулась від удару і почула, що щось горить, і побачила жовте небо.
Уманчани чергують біля карет швидкої у надії побачити своїх рідних живими. На місці подій працювали 20 бригад швидкої, розповів її керівник Ігор Фесун.
До лікарні ми доставили 9 травмованих, але крім того, що тут працюють безпосередньо тут, працюють бригади екстреної допомоги, медицини катастроф. Крім цього, тут знову ж таки і на місці поприходили багато медиків, які навіть не на роботі, приходили допомагати. У нас був один травмований в критичному стані, він дуже тяжкий, там була відкрита черепно-мозкова. Його одразу повезли в операційну, в операційній його оперували. Зараз він дуже тяжкий, але наразі живий. Інші травми загалом десь середньої степені, тобто загрози для життя не представляють.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Поряд із житловим будинком, куди влучила російська ракета, розташовані складські приміщення. Там загиблих чи травмованих немає. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, у пріоритеті наразі надання допомоги усім, хто цього потребує.
Шановні колеги, стали свідками сьогодні чергового рашистського удару по мирному об'єкту, по мирній Умані, саме в житловий будинок. Поряд також розташовані були складські приміщення, де, слава Богу, обійшлося без жертв. Наразі створений відповідний штаб, туди війшли всі відповідні служби, керівництво міста, району займаються саме Роботою з постраждалими, тому що людей дійсно ще буде багато з точки зору сусідніх будинків, які психологічні травми отримали. Саме вранці, коли всі в мирному сні перебували, ворожина нанесла цей удар. Я думаю, що це чергове свідство того, що геноцид українського народу продовжується. І сподіваюся, що це всі бачать, і всі ми висновки будемо робити. Будемо рухатись разом до перемоги.
Працюють слідчо-оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний обхід навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Для родичів в штабі організована робота гарячої лінії, куди може звернутися рідні і близькі тих громадян, які проживали в цих будинках.
Зараз розроблено перелік об'єктів, де ми можемо прийняти людей, які залишилися без житла. Управління соціального захисту, соціальні служби проводять опитування постраждалих будинків, кому із мешканців потрібна така допомога, кого потрібно відселити. Крім того, комісією ДПТНС проводитиметься на протязі сьогоднішнього дня обстеження тих будинків, які постраждали і яким потрібно буде надати допомогу на відновлення. Міська рада в цьому напрямку працює. Я думаю, що ми найближчим часом постараємося зробити, щоб люди не залишалися з відкритими вікнами, щоб вікна могли ми повставляти, і ті люди, які залишилися без житла, вони теж не залишаться на вулиці. У нас 28 по 30 число було передбачено фестивалі і туристичний форум. В зв'язку з цими подіями всі заходи відміняються, і на території нашого міста в зв'язку із загиблими оголошується трьохденна жалоба.
Кримінальне провадження за фактом ракетного удару по цивільному об'єкту розслідує Служба безпеки України, розповіла речниця обласного управління Катерина Дрога. Обстріл кваліфікували як воєнний злочин Російської Федерації. Наразі співробітники досліджують всі обставини та здійснюють комплекс слідчих та оперативних заходів.
Слідчі Служби безпеки встановили, що ранковий авіаудар по багатоповерхівці у місті Умань було нанесено крилатою ракетою Х-101. Провадження відкрито за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Одразу була створена група прокурорів з числа працівників обласної та Уманської окружної прокуратур. Ними здійснювалася організація першочергових слідчих та розшукових дій, фіксація жорстокого акту військової агресії Російської Федерації проти мирного населення.
Про наслідки ракетної атаки по Україні мої колеги поговорили з речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом.
23 ракети випущено з бомбардувальників стратегічної авіації Росії, Ту-95, 4 літаки було задіяно. Власне, в більшості з північного напрямку, в більшості з ракет пішло саме звідти. Атаковано різні регіони, це і центральні, східні та південні регіони. Три повітряні командування, підрозділи зенітних ракетних військ цих повітряних командувань, центр, південь та схід відпрацювали відповідно по повітряних цілях. Більшість збито саме повітряним командуванням «Центр». На жаль, так, є влучання, ви бачили так жахливі кадри, певно, з Умані, тому що черговий терористичний акт зчинила Росія, і ну, навіть аморальні їхні відгуки на їхніх каналах, ну, навіть не варто згадувати, говорити, про що вони там пишуть. Це не перший випадок, коли потрапляє по житловому будинку крилата ракета чи це інший тип озброєння. На жаль, не вдається знищувати всі типи таких цілей, як крилаті ракети. Вони для того і створені, щоб долати систему ППО. А маємо сьогодні вже в Україні чималий спектр озброєння західного, так, ну, сама номенклатура, це і ППО сухопутних військ сьогодні посилюється постійно. І знаєте, що Петріоти вже прибули, так. Принаймні другий дивізіон вже став на бойове чергування, про що сказав командувач повітряних сил вчора в себе в телеграм-каналі. Ну, також працюють Петріот, верніше NASAMS, IRIS-T, очікуємо і SAMP/T, але цього всього не буде достатньо, на жаль, для того, щоб захищати повністю країну, саме захищати засобами протиповітряної оборони. Щоб це все запрацювало на 100%, потрібно все ж таки літак. Літак, який може забезпечити повітряне прикриття, а саме стати частиною цієї всієї системи глобальної протиповітряної оборони і захистити з неба, з повітря. Тоді як комплекси знизу захищають, літак з повітря, і ті зони, де в нас немає потужного ППО, щоб реагувати на ті загрози, так, тому що ППО розставлено саме по напрямках і захищає об'єкти, міста та інші важливі державні структури. Тому, власне, літак може оперативно реагувати на обстановку, злітати з оперативних аеродромів з будь-якого куточка України і ефективно, головне, що ефективно знищувати. Ті літаки, що у нас сьогодні є на озброєнні винищувальної авіації, МіГ-29 та Су-27, в тому числі ті МіГи, які нам дали партнери, так, вони не здатні ефективно протистояти так, як дронам камікадзе, так і крилатим ракетам. Льотчики роблять все можливе і навіть збивають ними, умудряються, але, на жаль, ефективність не є високою. Тому основою все ж таки залишаються зенітно-ракетні війська, які приносять такі результати, які маємо сьогодні, попри те, що є дійсно влучання, є, ну, жахливі кадри, про які ми з вами говорили, все ж таки 21 із 23 ракет були уражені.
Пане Юрію, продовження теми літаків. Які саме і яку кількість потрібно для того, аби убезпечити максимально наше небо?
Ну, тут часто задаються питання, однозначно не можна відповісти на кількість, тому що в нас зараз йде війна. Є питання достатньої кількості літаків у мирний час, так, то що захистити Україну, таку велику, найбільшу, фактично найбільша держава в Європі, одна з найбільших. Щоб її захистити, потрібно, ми вже про це говорили не раз, ну, 4 бригади приблизно багатоцільових літаків, 4, можливо, 5 бригад. Це загальна кількість може бути 150 і до 200 разом з навчальними літаками, щоб ефективно організувати захист України і захист і протиповітряну саме оборону. Наразі для того, щоб протистояти ворогу і виконувати якийсь спектр завдань, направлений на здобуття переваги в повітрі на певному напрямку, так, для того, щоб виконувати певні стратегічні завдання, так, які ми перед собою ставимо. А основне завдання – це звільнити всі наші території. Ну, але не все ж одразу робиться по всій лінії розмежування. Ми розуміємо, яка вона велика на сьогоднішній день, скільки окупованих територій. Тому скільки б нам партнери запропонували на перший час, кілька ескадрилей було би, мабуть, достатньо для виконання тих завдань, які ми перед собою ставимо. А це основне завдання – це здійснення українського контрнаступу, який всі так зараз обговорюють і чекають.
Пане Юрію, а коли востаннє була подібна масована ракетна атака росіянами і чи не змінили вони свою тактику?
Ну, мабуть, останнє це було 9 березня, так, коли всі очікували 24 лютого, тут вдарили 9 березня. Так само, як тут на травневі свята очікували, а вони вдарили зараз. Тому ми маємо бути готовими в будь-який час, і тут без варіантів в воюючій країні тільки так. Ну і хочу сказати, що саме тут, всередині країни, хто більше так очікує тих от якихось провокацій, саме крилатими ракетами дальнього радіусу дії. На фронті у фактично 8 областях, які сьогодні під дією обстрілів, так, під ударами керованих авіабомб, для них, в принципі, кожний день обстріл. Тому ми маємо з розумінням відноситись до цього і розуміти, що в Україні війна триває щодня, щодня гинуть люди. Тому будемо готуватися, треба посилюватися, готуватися і посилювати наше ППО.
Далі ефір продовжить інформаційний дайджест вихідного дня. Не перемикайтесь, залишайтесь із Суспільним.